Всім привіт! Ну, скажу вам таку цікаву штуку. Нещодавно мій друг їздив у відрядження і їздив не аби куди-небудь, а їздив він в Дортмунд. Відповідно, він не міг приїхати з пустими руками.
Любий, я привезу тобі трошки сувенірчиків.
І я, чесно кажучи, тримав деякий час подарунки і не робив, так скажемо, розпаковки ніякої. Я хотів все-таки поділитися цим приємним моментом із вами. І я попросив у нього вибачення, я сказав, що, друже, вибачай, подивлюся трошки пізніше, навіть відео зніму про це. Ну, все-таки прикольна штука, не кожен день тобі привозять подарунки із Дортмунда. Як ви розумієте ж, подарунки із чим. Ось, і я чекав просто гарну погоду, бо тупо немає сил сидіти вдома. Я міг би зняти це відео в офісі, я міг би зняти це відео десь на манежі, я міг би зняти це відео там в роздягальнях, та будь-де, навіть вдома. Але зрозумійте мене, от така прекрасна погода, такий сонячний Київ, він найбільше радує. Я сподіваюся, вам буде цікаво, як і мені. І що, ну, другу моєму дякую. Одразу кажу наперед, він повернувся. А то знаєте, як у нас люди, о, там починають завивати, хто там їздить за кордон. Людини було відрядження, людина з'їздила там буквально на 5 днів, людина повернулася не з пустими руками для мене. І так, поїхали. Перше, це ось такий от шопер. Шопер, це для тих, хто не знає, не знав і я. До речі, мені мій друг відкрив Америку. Шопер – це така сумочка для покупок. Ви будете сміятися, так, я не знав слова шопер. Ну, от він з логотипом BVB гігантським з однієї сторони і 1909 з написом Borussia Dortmund з іншого боку. Всередині відділень. Зараз глянемо, що це у нас тут. Всередині відділень немає. Ну, але ж це шопер. Ти сюди просто накидаєш те, що тобі потрібно купити. Можливо, в офіційному магазині, наприклад, як він зайшов і набрав мені всяких прибамбасів там. І це дуже прикольно, він казав, що там все є, я це знаю, але тим не менш. Людина була вражена, йому було теж цікаво. Одразу вам хочу сказати. Так от, перший подарунок – це шопер. Далі у нас іде брелок. Брелок теж з емблемою Боруссії Дортмунд. З одного боку він шкіряний, з іншого металевий. Металевий, він ще чимось покритий. І він, я вам хочу сказати, ще і рельєфний. Ну, я не знаю, навряд чи це видно, звісно. Ну, реально відчувається рельєф. Прикольна штука, бо в мене якраз брелка не вистачає. У мене є там Генріх Мхітарян, якщо ви пам'ятаєте такий, якщо ні, то можете десь знайти у мене в інстаграмі. Генріх Мхітарян. Але все-таки, звісно, хоч Інтер — це прекрасна команда, але хочеться ходити із брелком тієї, за яку вболіваєш. Наступний подарунок – це такий шнурок. Не знаю, шнурок для ключів, напевно, він тут, до речі, із Клямочка, замочок, як це назвати? Застібка, напевне. Защіпка. Шнурочок для всяких ніштяків. І, як бачите, він навіть із емблемою, точніше не емблемою, але таким зображенням кардіограми. Ну, хто дивиться давно за різним футболом або навколо футбольними штуками, які пов'язані з Дортмундом, то там, я пам'ятаю, років, здається, з 10 назад у них кожне відео закінчилось таким а-ля серцебиттям, де пульсував логотип Боруссії, і, звісно, там було зображено теж такі нібито удари серця. Ну, прикольно, прикольно. І ключі можна вішати, і що завгодно. Гарний шнурок, якісний, нічого не скажу. Наступний у нас, наступна точніше, це пахучка в машину. Я її, до речі, от щойно нюхав, я хочу вам сказати, що запаху у неї немає, але кажуть, що повинен запах з'явитися, як тільки я її розпакую. Що вона мені не здавалась, до речі, герметичною. Це називається... Як пахне Borussia, да? Можна так говорити чи ні? Да, в машині такої емблеми не вистачає. Я пам'ятаю, у мене поряд жив один хлопець, потім з'ясувало, що це дівчина. Поясню. Коротше кажучи, їздить гольф, значить. Я довго бачу у нього така логотип, наклейка позаду на кришці багажника Боруссії. Я думаю, що за прикол, що за прикол, хто на цій машині їздить. Довго не міг вичислити, хто. Потім побачив дівчину, був дуже здивований, підійшов до неї і кажу: ну слухайте, при всій повазі якось важко уявляється, що ви вболіваєте за Дортмунд, як так сталося? Вона каже, та це не я, це мій колишній чоловік, а її машина залишилась при розлученні. От такі приколи. Ну, з чоловіком я тим не познайомився, але я до чого це веду. У нього все-таки на машині був хоч якийсь логотип, у мене машина взагалі ніяк не позначена. Так що прикольно мати всередині таку от пахучку. Стакан. Стакан пластиковий. Borussia. Брінхофс, бачите, їхній спонсор, який на стадіоні світиться. Стакан об'ємом пів літра, нічого собі. Ну, я думаю, можна буде його наповнити, цей стаканчик, у суботу, якраз на Der Klassiker. І наповнити, як ви розумієте, не водою. Ну, крутяк. Погодьтесь. Плотний такий пластик, звісно. Навряд чи для гарячих напоїв, але якраз для прохолодних те, що потрібно. Навіть он, позначки якісь є, харчовий пластик, а далі я вже ні в чому не розбираюсь. І останній подарунок – це отакий от розкішний, реально розкішний шарф. Між іншим, я хочу сказати, окрім того, що мені подобається сам шарф, мені <laughs> ще дуже подобається отака от вішалочка картонна, вона, звісно, я розумію, що вона одноразова, але як той пенсіонер, знаєте, вже шкода буде викидати насправді.
Прикольна штука. Шарф плотний, шарф теплий, з задоволенням буду носити. Ну, одним словом, вау. Як на мене, і кольорова гама, і дизайн дуже вдалі у нього. І розмір не маленький, що головне, можна добряче ним укутатись. Можна добряче ним укутатись, аби було б тільки куди ходити. Бо у нас з війною, як я вже мільйон разів говорив, на жаль, можна піти на чемпіонат України, але то таке. Хочеться, звісно, Єврокубків, хочеться повболівати за нашу збірну. Ну, поки що такої можливості я особисто не маю. Друг, між іншим, мій на футбол не ходив, бо він їздив, і це були не футбольні дні. Так що бажання в нього було, а можливості не виявилось. Ну що, такі подарунки привіз мій друг із Дортмунда для мене. Йому за це величезна подяка і обіймашки. Ось. А я хочу сказати, що для мене дуже шкода все-таки залишається тим фактом, що у нас в Україні немає ніяких подібних магазинів для наших спортивних клубів. От я був в Динамівському, я намагався потрапити минулого року в магазин Донецького Шахтаря, який знаходився колись до закриття на території НСК Олімпійський. Але <clears throat> навіть і до цього, ви знаєте, не було жодного вибору. Такого не було різноманіття різної продукції, емблем, брендованої, я маю на увазі, як це мерч називається, да? Напевно, мерч. Коротше, не вистачає нашим клубам все-таки якогось різноманіття, я би так сказав. Ну, я думаю і хочу вірити, що все-таки українські футбольні клуби будуть брати приклад із тієї ж самої Боруссії Дортмунд або Баварії Мюнхен, або когось іще, і зможуть зробити круті магазини, в яких можна буде вибрати товари з емблемами, з кольорами своїх улюблених команд. На цьому все. Всім дякую, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.